Мінуси життя в квартирі. Це коли сваряться сусіди, приходиться це слухати. У мене ось тут сусіди поряд, чи на восьмому поверсі, так, чи на дев'ятому взагалі поряд. І вони, е, коли скандалять, то приходиться це слухати. І скандалять вони зазвичай зранку. І так кричать, що я навіть іноді, коли на кухні там зранку снідаю чи там каву п'ю, е, закриваю двері на балкон, щоб не слухати це. От е, це величезний мінус, звісно. В приватному будинку такого, напевно, немає або набагато менше. Знаєте, там сусідів менше, і якщо десь і скандалять, то десь далеко і не чуть. А оці скандали, звісно, енергетично на людину впливають дуже погано. Тому не дуже хочеться це слухати і якось відчувати на собі. Але ж, ну от, квартира є квартира. Тут ви живете в квартирі, да, але є ще дуже багато сусідів навколо, і як вони живуть, і що вони роблять, на це ви повпливати, на жаль, не можете.